Ось такі гупачки у мене вивелись. Красота. Хочу спіймати, коли вони за самочкою усі разом біжать. Коли з десяток разних хвостів таких симпатичних. Ось дивіться, які красавчики. Не пам'ятаю, як вони називаються. Мені і казав дядько, коли їх продавав, як вони називаються, не пам'ятаю. Красавчики, где вы делись? Ну, с красными хвостиками, вот с такими симпатичными. Вот піцилі вообще обожаю їх. Щось не хоче розмножуватись ніяк. Теж у них весна, тут самці за неї деруться, а до другого не хочуть і дивитись. Ну якось, мабуть, у них своя якась красота. Ну, ось такий у мене акваріум, ось такі гупачки у мене, вот он, красавела.